Другий том нової книги «Україна-Русь» розповість про рід князів Галицьких Острозьких, який управляв народом руським з кінця 12-го до початку 17 століть. У першому ж виданому рік тому йдеться про давніх українців. Вони, каже, мають дуже давню історію.
Праукраїнські племена, я звертаю увагу, праукраїнські племена вже в другому тисячолітті до нашої ери жили на теренах України. І ви розумієте, якщо ми маємо з другого тисячоліття, а це часи Скіфської держави, тобто в Скіфській державі вже були племена праукраїнців, то вони ж нікуди не ділися.
Різні імперії, які межували з нашою країною, просто називали нас різними іменами. Це встановив професор Кіндратенко, на якого, серед інших, Володимир Білінський опирається у своїх працях.
Оті знамениті гуни, про яких нам кажуть, що це прийшли десь з далеких з-під Китаю, це якісь азійські племена. А він чітко дослідив все, що було написано в ті часи, і встановив, що одяг гунів український, давньоукраїнський, імена і слова, які вживали в них, давньоукраїнські, їжа давньоукраїнська, побут давньоукраїнський.
Письменник вважає, що багато з того, що ми називаємо нашою історією, нам нав'язала Російська імперія, тому науковців закликає позбутись цього та внести зміни до підручників. Переписування історії, каже, визнають вже навіть російські науковці, які у своїх працях, наприклад, спростовують факт приналежності росіян до слов'ян.
Імперія російська творилася в ті часи, коли європейський материк був повністю розділений і під різними впливами. І для того, щоб мати місце стверджуватись як імперія, їм треба було уособлювати якийсь народ. І от вони вибрали собі слов'янський народ.